Так, доброго дня, виноградарі любителі. Сьогодні чотирнадцяте травня. Буду проводити другу обробку, оприскувати виноград Ридомілом Голдом, Свіч, Топаз і Страж буду використовувати. Все це розбадяжу в десятилітровій ємкості і буду проводити оприскування. Перше оприскування було від кліща. Ну, також я бач, бачу, що ну, другий раз можна теж пройтися, бо є, його не уничтожило перший раз від кліща, тобто пройшло приблизно два, два тижні, як я бризкав, і тобто вже можна другий раз побризкати, щоб не за, щоб його не було, ну, він не розвивався. Ну, в принципі, а, це в кінці відео я виставлю вам таблицю, там можете побачити, коли, якими препаратами можна оприскувати виноград. Там, я думаю, там подробно, понятно буде, вам зрозуміло. Якщо ні, можете питати, чим зможу, тим підскажу. Добре, дякую за відео. До побачення.